Привіт, мої любі! Привіт, мої дорогенькі! Сьогодні у нас вітри, принаймні в моїй місцевості. Давайте подивимось сьогодні, що нам ці вітри, які зміни несуть, що вони нам навіють. Будемо дуже сподіватися, що щось дуже добре, щось хороше, видають все погане від нас, да? Як, якмога подалі, якомога подалі від нас видувають все, що нам зайве, що нам шкідливе. Хай ці вітри видувають якомога подалі. Тож, взагалі дивимось, що нам надують, можливо, нове ці вітри. От хто дивиться з цього часу, хай на найближчий термін. О, дивіться, виходить у нас чолов'яга такий, да? Якщо мене дивляться поважні пани, це ви. Якщо дівчатка пані дивляться, то це до вас іде такий пан поважний. Пан, дивіться, він навіть схожий на якогось атамана. <laughs> Схожий, так? І він іде з ким? Подивіться, це такий звір у нього на руках, ласка. Тобто пан іде до нас із ласкою. Вже гарний початок, так? Що ще нам надують ці вітри? Ох, в когось складнощі. Складнощі надувають, але ж нічого. Давайте дивитися, впораємось ми. Звичайно ж, ми впораємось з цими складнощами. От ось, бо в нас ось символ а, палкого та щирого кохання. Карта серця випадає. Тож, звичайно, що ми впораємось. Так, давайте подивимось, що ще нам вітри надувають. Ключик. Карта ключ говорить, що ви вирішите які-то проблеми. Точно, карта от тучі каже, що були які-то проблеми, але ви знаходите ключ. Попередня карта чітко про це говорить. Так, тут видно у нас, можливо, так подвину. Так, далі. Так, і якісь застиглі ситуації, можливо, щось не рухалось, не продвигалося. А, да, якісь хитрощі в когось були, і Ви не могли впоратись з якимись, можливо, ворогами навіть. Хтось був на розпутті, не міг який-то вибір зробити, але вибір завжди на стороні справедливості, правди. Так? Завжди правда перемагає, правда випливає на поверхню завжди. І хтось виходить у щасливі сімейні стосунки, в когось народяться діточки. Ось які зміни нам а, ці вітри надувають, так? ЩАСЛИВІ ЗМІНИ. Так. Вежа виходить, але в ленорман це щаслива карта. Вежа тут у доброму, гарному розумінні. Хтось був, можливо, в якійсь нерухомості, не міг рухатися. Гарні новини приходять про це, про сім'ю. Хтось також здоров'я, карта дерево символізує здоров'я. Так, на відміну від того, що було, були, можливо, в когось болезні якісь, от ви отримуєте гарні звістки по здоров'ю у багатьох відіграються. І це буде стабільно, стабільне, гарне здоров'я. А, дивіться, термін такий, на протязі місяця. Тут в нас самі карти вказують на період. Так, і карта ведмідь також говорить про те, що у вас буде міцне,